Вітаю вас! Ми вже дійшли до десятого дня нашого адвент-календаря, і сьогодні я хочу познайомити вас із навичкою, яка допоможе повернутися до себе, заспокоїти свої думки та відчути цей момент повністю. Це навичка усвідомленості через медитацію. Що таке усвідомленість? Усвідомленість – це про те, щоб відчувати життя тут і зараз. Також це означає звертати увагу на свої відчуття, думки та емоції без осуду. Медитація – один із найкращих способів розвивати усвідомленість. Вона допомагає заземлитися, повернути контроль над своїм станом і відновити внутрішню рівновагу. Іноді ми настільки захоплені турботами про майбутнє або переживаннями про минуле, що забуваємо просто дихати і бути в моменті. Усвідомленість або mindfulness допомагає це змінити. Чому важливо розвивати усвідомленість? Це знижує стрес. Коли ми концентруємося на диханні або звуках навколо, наш мозок заспокоюється. Усвідомленість покращує увагу. Ви починаєте краще помічати деталі у житті, навіть у таких буденних моментах, як чищення зубів чи приготування кави. І, звісно, це допомагає краще розуміти себе. Ви вчитеся слухати свої справжні потреби, замість того, щоб реагувати автоматично, неусвідомлено. Пропоную вам коротку практику медитації, яку ви можете виконати просто зараз. Вона займе лише кілька хвилин. Сядьте зручно, щоб ваша спина була прямою, але розслабленою. Закрийте очі або сфокусуйтеся на точці перед собою. Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. Відчуйте, як повітря входить у ваші легені і виходить. Вдих і видих. Зверніть увагу на своє дихання. Як воно рухається? Які відчуття ви помічаєте? Якщо до вас приходять думки, просто помітьте їх, але не занурюйтеся в них. Уявіть, що вони хмаринки, які пролітають повз, і лагідно поверніть свою увагу до дихання. Вдих і видих. Зробіть п'ять-десять таких спокійних вдихів і видихів. Коли будете готові, повертайтеся.
Це може стати вашим невеликим щоденним ритуалом, щоб відчути момент і заспокоїти свій розум. Тож ваше завдання на сьогодні – протягом дня знайдіть п'ять хвилин, щоб виконати цю або іншу коротку медитацію, або зверніть увагу на один із буденних моментів, наприклад, як ви п'єте чай чи слухаєте музику. І спробуйте відчути цей момент повністю. Смаки, запахи, звуки. А в коментарях поділіться своїм досвідом. Чи практикували ви медитацію раніше і як вам було виконувати цю коротку вправу? А якщо це ваш перший досвід медитації, напишіть, як ви себе почуваєте після неї. Пам'ятайте, що навіть одна хвилина усвідомленості – це вже величезний крок до себе. Зустрінемось завтра із новою навичкою.